Піднімали, це ви, наша слава, наша гордість нашого міста. Це ви, низький вам уклін і всім нам за те, що ми прийшли. І я хочу вам сказати, що ми запустили ще одне питання, дуже важливе для нас. Знаєте яке? А земля. Ми забули про землю, по якій ми ходимо і якою ми сьогодні їмо з неї, з рук землі цієї. Тому я сьогодні дуже вас прошу, я зроблю зараз оголошення і дуже прошу, якщо можна, і до вас, шановний пане Володимир Сергійовичу, звертаюся, і до вас, шановна громада, давайте включимо в резолюцію ще питання про землю. Давайте на сьогодні ще не готові документи, щоб продавати нашу землю. І якщо олігархи скуплять її сьогодні, завтра, то не буде у нас нічого. Не буде куди брати лопати і йти працювати. І я вас прошу включити цей пункт в резолюцію, не допустити несвоєчасної продажі, куплі землі, на якій ми з вами живемо. Дякую вам за увагу і всіх присутніх запрошую до цієї розмови і запрошую в пансіонат «Славутич» на п'ятницю на 17 годину щодо проведення всеукраїнського референдуму щодо продажу куплі землі і заборони цього. Дякую вам за увагу. Я думаю, що ви підтримаєте це питання. Володимир Сергійович.
Уважаемые товарищи, поддерживаем это требование. Землю не продавать. Все, кто за, прошу голосовать. Кто за резолюцию, <clears throat> которую вы читали, прошу голосовать. Все, уважаемые товарищи, спасибо вам за то, что вы приняли участие в этом митинге.